Святий Лука, євангелист, про якого ми чуємо не перший раз, який дуже відомий з-поміж євангелистів тим, що говорить багато про милосердя Боже, його притчі, Ісусові притчі, які він пише, їх багато, говорить про любов. І е, відомий так само про те, що він говорить і про жінок, про Діву Марію. Здається, що свід, свідком, який був першим свідком у Луки, який свідчив про Ісуса Христа, коли святий Лука записував Євангелія, це була Діва Марія, мати Ісуса. Це нам відоме. Що нам може менше відоме, або ми так менше усвідомлюємо, є те, що святий Лука, він дуже ясно і дуже зрозуміло говорить про формування учня. Учень як цей, який наслідує Ісуса Христа. Про учнів знаємо, тому що Ісус назвав своїх апостолів, пізніших апостолів, назвав учнями. І що можемо зрозуміти про саме учнівство? Учнівство, воно є таке відоме ще в Старому Завіті, де учнем є особа, яка слухає Бога і дотримується Божого закона. Це є учнівство Старого Завіту. В Новому Завіті учень – це не лише прихильник спільноти Ісуса Христа, церкви, це так само і навічний слухач Євангелія, це є людина, яка наслідує Ісуса Христа, крокує за Ним, яка вміє Його слухати і яка прийме, можемо так сказати, стиль життя Ісуса Христа. Учнем є людина, яка дотримує Ісусові заповіді, заповіді любові, яка підтримується Святого Писання. І е, Лука був євангелистом, який про це дуже, дуже е, чітко говорить. Ем, можемо навіть в його Євангелії можемо побачити п'ять кроків формування учня. Хто такий учень? Учень – це е, особа, яка спочатку е, є відкрита до Ісуса Христа, яка його сприймає. Це можемо бачити, цей, цей перший крок можемо бачити в Євангелії від Святого Луки, коли Лука говорить про зустрічі біблійних осіб Нового Завіту з Богом. Такий прикладом, таким прикладом є, наприклад, Захарій. Захарій, який е, прийняв е, Бога. Дальше, це на самому початку Євангелія, який приймає Божого ангела, який до нього промовляє, Архангела Гавриїла, який йому оголошує, що йому народиться син, який буде світлом і, і приготує дорогу до Мес... для Месії. Другим таким кроком учнівства, формування учня, це є навернення, прийняття мислення Ісуса Христа. Це можемо бачити, коли Ісус зустрічає інші особи. Наприклад, зустрічає зустріч... Захея. Захея, який, який приймає Ісуса Христа в свій дім, а Ісус говорить, тепер прийшло спасіння в цей дім. Бачимо, це є другий крок, зміна мислення, мислення. Третій крок – це є зупинитися і, і слухати біля ніг Ісуса. Значить, слухати Ісуса, сидячи біля Його ніг. Цей такий момент слухання Ісуса, він повторюється навіть в Старому Завіті, це такий вислів був дуже відомий. А, а так само в Новому, наприклад, слухаємо про святого Павла, який говорить, що він був вихований біля ніг свого учителя.
І е, третій крок – це є е, наслідування Ісуса. Значить, е, це означає, що е, учень, він е, крокує за Ісусом, він його супроводжує на його дорозі, він е, йому товаришує на, на дорозі і там слухає Ісуса на цій дорозі. Це є такий приклад, бачимо учні, які, які беруть участь на євангелізації Ісуса. Святий Лука є о, лише один, або можемо сказати, є єдиний євангелист, який говорить про євангелізацію Ісуса, яка починається в Галілеї, де він кличе учнів до себе, запрошує до своєї команди, компанії, і, і потім проходить всією Галілею аж до Єрусалиму. І е, це є, це є такий яскравий приклад того, що там е, учні беруть участь на, на, е, на, ці, на, на цьому е, вихованні, на, на цій формації у цій школі Ісуса Христа. Це мені так трошки нагадує так само дуже відому таку школу Аристотела, де він говорив про перипатетичну школу, патетицьку школу. Це є школа, де учні, ходячи і слухаючи, набирають знання. Потім далі маємо наслідувати Ісуса, це є четвертий крок учнівства, це є наслідувати Ісуса всюди, де Він ходить, де Він заходить. Знаємо, що Ісус заходив в різні, знаходився в різних оточеннях, брав участь в різних, можемо сказати, таких відвідинах. Наприклад, він заходив до, зустрівся і заходив до бідних, заходив до, до, навіть до дому фарисея, заходив до, до дому своїх, наприклад, до хати святого Петра, свого учня. Просто він, Ісус зустрічався з різними людьми. І е, учень Ісуса Христа у Святого Луки запрошений відвідати всі місця, де був Ісус Христос, де був, де був запрошений, де заходив Ісус Христос. І е, це останній крок, п'ятий крок учнівства у Святого Луки, це є свідчення про Ісуса. Свідчення про Ісуса е, протягом життя, учня, який свідчить про нього, коли він є, його посилає Ісус проголошувати Боже Слово ще під час життя Ісуса Христа. Ну, так само це є запрошення бути учнем, а можемо сказати вже бути і апостолом після Вознесіння Ісуса Христа. Святий Лука говорить про те, що учень бере на себе відповідальність навертати, допомагати Богу навертати людей, допомагати Богу спасати людей, допомагати Богу любити людей. І ми, ми у Святого Луки можемо зустрітися з тим, що Ісус Христос дає місію апостолам, щоб вони йшли у весь світ, проголошували Боже Слово, навертали, хрестили і, і робили учнями всіх, які повірять в Ісуса Христа. Цих п'ять кроків Святого Луки нам показує, яке учнівство важливе. Учнівство важливе, тому що учень – це не є лише слухач Божого Слова, це є свідомий виконавець Божого Слова. Це є, можемо сказати, продовжена рука Ісуса Христа на землі. І це є свідок чудес Ісуса Христа, життя Ісуса Христа і любові Ісуса Христа до нас.